Нас веду. <laughs> Реально. Ну, що я міг їй тупо сказати? Як воно дійсно в голові не зображалося.
Яник, Яник, ти на екскурсії. Вони тобі заплатили гроші. Ти повинен їм провести щось розказати, щоб ці люди поїхали з якоюсь думкою про Кам'янець. А що вони приїдуть, скажуть, якийсь клоун виступав? Ні, треба працювати.
У мене, звісно, нерви в п'ятки. Я розклеївся. І куча народу. Дивиться на мене, як на інваліда, блін.
Хочемо від екскурсовода щось почути.
Я реально не знаю. Ну, ну,
Розкажи, розкажи.
Профнепридатного Яника відправили додому. А екскурсію продовжив професіонал.
Працювати екскурсоводом це не так просто. Яник хотів би запам'ятати, але це великий об'єм інформації, це дуже великий труд.
Ну, Це треба бути істориком, а не просто, блін. Бо мені так захотілося.
Я жалію, от, що я такий легковажний був до своїх всіх можливостей. У мене було все як на тарілочці, а я його не цінив. Мені стидно серйозно було. Та мені і зараз стидно, що такий вважаюся як неудачник, що я не міг дійсно роботу знайти.
Та не встиг татко прийти до тями після ганебного провалу.
Чі-чі.